Всім привіт! Ось так виглядав город, який ми взяли в користування у односелянів. З початку війни вони виїхали за кордон, а ми вирішили цього року, що ж просто так буде знову город у траві стояти. Зателефонували і домовилися. І їм добре доглянута ділянка, і нам зайвий шматочок землі. Було багато роботи, викосили весь бур'ян, прибрали і мотоблочили кілька разів. Мотоблок «Кентавр» купили минулого року. Ось так зараз виглядає город. Ще, звичайно, багато роботи, але більша частина вже зроблена. Минулого разу, коли були тут, обробляли картоплю від колорадського жука, а сьогодні в планах поборотися з бур'яном і обробити томати. Їх ми тут висаджували на початку червня. Оприскувати томати буду розчином води з фітоспорином та бурштиновою кислотою. Дякую за перегляд, слідкуйте за наступними відео.